Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу зробити коротенький огляд солодкого перцю гібриду Барбі, який ми в цьому році вирощуємо на грядках і який нам дуже сподобався. Перш за все, треба сказати, що цей рік був дуже несприятливим для вирощування будь-яких рослин, тому що була страшенна спека сорок градусів і вище, потім були дощі і таке інше, таке інше. Зав'язуваність на багатьох рослинах суттєво знижена, на томатах, на перцю, на баклажанах і таке інше. Я думаю, ви все це чудово без мене знаєте, по своїх рослинах бачили, але ж давайте все ж таки перейдемо до огляду. Ми вирощуємо декілька сортів солодкого перцю, але найбільше нам в цьому році сподобався і саме Барбі. Ось так виглядають плоди. Треба сказати, що в стані технічної стиглості плоди ось такого кольору, такого молочно-жовтого, а в стані біологічної стиглості вони набувають ось такого червоного кольору. Ось як ось ці плоди. Давайте один зірвемо і подивимось ближче, як виглядає плод перцю Барбі. Я приготував невеличкі ваги для того, щоб ми могли побачити, як це виглядає на вагах. двісті, ну, двісті сімнадцять грамів, двісті п'ятнадцять. Середня вага одного плоду на кілограм п'ять перчин. Ось таких чудових п'ять перчин. Можна вже починати використовувати в їжу чи переробляти, коли плоди в стані технічної стиглості. Коли вони вже такі, можна їх вже збирати і використовувати за призначенням. На зріст плоди, ну, сантим, чи кущі сантиметрів п'ятдесят заввишки. Можливо, це не повний зріст, умови були не дуже. Давайте подивимось по масі плодів. Ну, загальній масі я маю на увазі, скільки плодів на одному кущику. Я вражений, чесно кажучи, не всі сорти перцю мають таку велику кількість плодів на кущику. Треба, мабуть, було обірвати листя, але я не хочу. Зараз ми будемо збирати плоди, а якщо не збирати, то і прибрати листя, то вони можуть попіктися на сонці. Тому ми і не прибрали листя, хай буде воно залистяне таке. Якраз за рахунок того, що добре облистяні кущі, плоди у нас не погоріли. Ось кущик також, ну, ми збирали вже, хочу одразу сказати, деяку кількість плодів врожаю ми на Барбі збирали. Ось ще плоди це зірвали, вже приготували до використання. Давайте також їх зважимо.
Чотирикамерні плоди, солодкий, дійсно він солодкий, ну також двісті грамів. І ось цей сто дев'яносто грамів, середній розмір. Я вважаю, це добрий розмір для використання як у свіжому вигляді порізати на салат, так його можна фарширувати, якщо, ну, тим більше, якщо обрати, припустимо, не ось такі великі, а ось такі поменше трішки плод. Так? Тобто можна використовувати за будь-яким призначенням. Такий розмір це дозволяє. Я вважаю, що за рахунок універсальності розміру варто вирощувати цей гібрид. І цілком можливо, ми ще не визначились, але цілком можливо в наступному році ми також будемо вирощувати саме солодкий перець Барбі. Ось так ще давайте проведу. Отак подивимось, як він виглядає. Думаю, що це відео буде корисним для тих городників, хто буде обирати, який сорт чи гібрид солодкого перцю вирощувати в наступному році. Друзі, ще один хочу гібрид вам показати. У нас один кущик його росте, але він дуже цікавий. Це каптур. Гібрид солодкого перцю, тип перцю капі. Є такий тип, він такий подовжений, ну, бачите самі, як він виглядає, доволі красивий, доволі врожайний. Якщо що, теж можете звернути увагу на цей чудовий гібрид. Нам він також сподобався. І він дуже такий врожайний, на ньому багато, ай, багато плодів, вибачте, сламався. Дивіться, скільки їх висить і такого великого розміру. Це свідчить за те, що добра коренева система, яка здатна витягнути таку кількість плодів. І ось тут ще, якщо порахувати, скільки одночасно на одному кущику, то це буде виглядати дуже ефектно. Ну ось, давайте порахуємо, друзі. Тут три, чотири, п'ять, ось тут шість невеликі, сім, вісім, дев'ять, десять, там їх, ось бачите, скільки їх там висить. І ось тут скільки їх також висить. І вони всі величезні. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Сподіваюсь, що вам наш перчик сподобався. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. Якщо схочете вирощувати саме такий перець на наступний рік, я посилання на насіння залишу в описі під цим відео. Так що можете перейти, обрати від десяти насінинок того чи іншого гібриду солодкого перцю і спробувати виростити. Я впевнений, вам Барбі сподобається.
І, користуючись нагодою, друзі, хочу запросити вас підписатися на мою сторінку Instagram. Посилання також залишу в описі під цим відео. Заходьте, якщо сподобається, будь ласка, підпишіться і будемо разом продовжувати вирощувати наші рослини. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. До побачення.